І це був знак того, що Бог з нами. І Він хрестом цим осіняє нас. І нам треба згадати про це, що, що у нас теж було, хай невелике і далеко не всім відоме, але знамення хреста на небі для тих, хто хресною ходою ходив. Для чого? Ми хотіли захистити хресною ходою Харків, щоб не війшов сюди ворог, щоб не сталося тут того, що сталося із Донецьком і з Луганськом. Ми кілька років ходили такою хресною ходою. І я не можу судити сам, але мені люди казали, що вони відчувають з певністю, що ці хресні ходи мали дуже велике значення. І от те, що вони мають значення, для нас стало особливо відчутним, коли ми побачили цей хрест. З нами Бог, з нами Спаситель Ісус Христос, з нами Його хрест. Нам тільки б не відступати від Нього. Він не відступить від нас, аби ми тільки не відступили від Нього і пам'ятали, що це від Спасителя нашого Ісуса Христа іде. І те, що Бог є любов, і те, що Бог є світло, і те, що Він вимагає від людини свободи. Це ті цінності, які захищаються зараз на цій землі. Хай нам всім Він і далі допомагає. Амінь.